Вільна, незалежна Україна вітає вас. Тримаємося, друзі, від подалі від всього російського. Йдемо на пасіку. Ну що, друзі, 14 грудня. Продовжуємо відповідати на запитання. Чому зникають матки? Багато пасічників весною втрачають бджолині матки. Чому так відбувається? Це ще раз підтверджує мою теорію. Менше взимку дивіться за бджолами. Не лізьте туди, не переставляйте рамки, і ваші матки не будуть зникати. Ще один фактор. Багато пасічників взимку ізолюють маток. Я вже в своїх відео показував ізоляція маток, як ви можете розмістити матку в ізолятор, щоб вона була в безпеці. Погода така, бджоли поїли мед, змістилися в іншу сторону, матка залишилась в ізоляторі. Згодні зі мною? Колись мені подзвонив товариш, каже, в мене дуже великі сім'ї залишились після зимівлі, але без маток. І я кажу, а що ти робив? Ну як, великий такий клуб не догледів твою матку. Та каже, я заізолював матку в зиму. І каже, вона пропала. Ось вам відповідь на запитання. Ізоляція маток взимку. Ніколи не ізолюйте. Ну, я не рекомендую, а ви там робіть в себе на пасіці все, що захочете. Ну, знаю, в сезон можна заізолювати і можна взяти більше меду. Ну, а потім, як там розвивати сім'ю, ну це я в себе на пасіці вирішив ізоляції маток не робити. Це якщо в тебе одна сім'я, дві сім'ї, ти можеш там шукати матку, ізолювати її. Ну, а якщо в тебе 250 вуликів, ніякий бджоляр ізолювати нічого не буде.
Підводимо підсумки. Якщо ви в нижні корпуса не будете перед відкачкою даже лізти в нижні корпуси, там, де сидить маточка, розвиває свою сім'ю, забирати мед, не будете лізти в вулики взимку перед зимівлею, там дивитися, де клуб сидить, то не будете заважати бджолам, ваша матка буде на місці. Один коментатор мені написав: багато маток пропадає бджолярів, і ми тримаємо трьохрамочні вулики. Я вже відповідав на це питання. Трьохрамочні не перезимують. Перезимують тільки в амшанниках, в якихось приміщеннях. Трьохрамочні. А якщо ви хочете тримати маточку в запасі, ви можете тримати її в великій сім'ї, в великій чудовій сім'ї. Пропала матка, так, ну вона не повинна пропасти. Ну, якщо вже пропала, ну щось там трапилось, об'єднайте дві великих сім'ї, і ви ще візьмете багато раннього меду. А ранній мед – це самий корисний, самий смачний мед. Задавайте питання, будемо відповідати. Все, друзі, до зустрічі!